Бажаю міцного. Така думка в мене прийшла сьогодні. Чи може віруюча людина бути ухилянтом? Тобто там ховатися, тікати за кордон, купувати собі справки і так далі і тому подібне. Почнемо з того, що таке війна у духовному плані. Це величезне випробування. Життя таке, що воно не завжди розове, солодке і без проблем. Часто в житті бувають проблеми, які там, як віруючі люди вірять, посилає Бог, для випробування людини. Війна – це величезне випробування. Вона дуже добре показує, хто є хто, хто є з ваших знайомих, хто ви як людина, як духовна особистість, чи ви зможете прийняти це випробування. І задача воїнів, наших воїнів, я маю на увазі українських, це протиставлення злу, зупинка зла, цього сатаністичного російського кодла, яке слово сатаністичне я вжив не просто для красивості, це дійсно люди, які одержимі темними духами злими, які, скажімо так, на протилежній від Бога стороні. І кожна людина, яка противиться цьому злу, робить щось там, донати збирає, воює, допомагає якось, вона на стороні світлих сил, то, що в християнстві називається ангельськими силами. А от коли люди всячески там відмовляють від цього, сміються з людей, які там воюють або збирають донати, там щось хороше роблять, це люди, які вони на іншій стороні. Вони, скажімо так, засліплені гординею, засліплені темними силами, причому добровільно. Темні сили, вони ніколи насильно людину до себе не затягують. Людина завжди сама туди йде, сама підписує контракт з дияволом і потім пожинає наслідки своїх дій. Тому, якщо є якісь там релігійні почуття в людини, звичайно, вона буде старатися допомогти, буде воювати, навіть якщо це атеїст. Атеїсти, вони деколи кращі християни, ніж люди, які там ходять до церкви з свічками і моляться за руський мір, до речі, хто не знав. Отака моя думка. Пишіть коментарі, тільки, будь ласка, без дурості.